Друзі, всім привіт! Зараз коротко покажемо, як під'єднати годинник 9 серії 41 мм до телефона. Для початку нам потрібно буде скачати такий додаток Gs Fit. Він буде зображений на опакуванні самого годинника або при включенні годинника. Після того, як переходимо у сам додаток, реєструємося у ньому і вже тоді додаємо пристрій. Ми можемо його додати або вручну, ось GS9 Mini, або тут є сканування у нас в боковому меню годинника вибираємо QR-код і за допомогою сканування також спарюємо його. Спарюємо, обов'язково дозволяємо ці сповіщення на годинник. Після того переходимо у параметри Bluetooth та перевіряємо, чи з'єднаний він там у самих параметрах. GS9 Mini з'єднано. Вертаємося у програму. Тут ми зможемо змінювати циферблат на годиннику, керувати сповіщеннями, контактами годиннику і тому подібне. Також є відеопосібник. Тут буде інформація, як змінювати ремінці, як користуватися якимись тими чи іншими функціями на годиннику і так далі. Щоб отримувати всю інформацію на годинник, обов'язково боковою клавішею перевіряємо, чи ввімкнений Bluetooth. Якщо Bluetooth увімкнено, то означає, що всю інформацію він буде приймати на годинник. Якщо ви все правильно під'єднали за інструкцією, то годинник буде працювати коректно та отримувати все необхідне, що йому потрібно.